Друзі, всім доброго ранку. Ніс закладений, запухша, як і мало це бути. Заснула я десь. Півень співає, доброго ранку. Заснула я десь в началі, мабуть, третьої. Кава все-таки дає про себе знати. Не треба було її пити. <laughs> На що я її пила, я не знаю. І потім ще сигналізація в пів четвертої. Добрий ранок, прокидайтесь на роботі. І будильник на шість годин. Виспалась я? Взагалі не виспалась. Але треба вставати, треба поїхати, ой, як гарно, до мами за квітами. Сонечко стило і не видно туди. Дуже гарно. Поїхати до мами за квітами і починати збиратися. Я ще хочу голову помити. Перше вересня, школа, школа. <laughs> Тося, що ти скмик? О, коротше, роздупляюсь потихеньку, зараз зроблю каву. Півник співає, хоч сусідів. І на дворі, дивіться, яка погода. Хмарно, начебто як на дощ. Е, ну, може, і так і краще, бо вчора було прям пекло. З самого ранку було жарко. Я надіюсь, що... Бджілка, бджілка, бджілка. Я надіюсь, що дощик не спорте сьогоднішнє перше вересня, сьогоднішнє дитяче свято, шкільне свято. Але якщо він і буде, то хай іде, дощик треба. Ти мене давай ще вкуси. Давай мене ще вкуси, щоб я ще була покусана. Так, іду роблю каву і зараз буду їхати до мами. Зробила собі каву, думаю, зараз поп'ю каву, помию голову, приведу себе в порядок і потім поїду за квітами. Вони ще відпочивають, що я буду їх будити так рано, шість годин. Ох, збиратися хорошо, що я вчора з вечора все нагладила, все зібрала, все, що з собою брати. І сижу зараз, засинаю. Отак даються взнаки гулянки перед якимось дійством. Це у нас вже традиція. Я вчора не пам'ятаю, казала чи ні. Це вже традиція. Перед першим числом ми завжди десь в запльоті. Варф, що ти там сидиш? А? Кіт, муркіт. Що ти тут сидиш? Так, друзі, я вже Вклала собі зачіску, ну ще потім її трошки підправлю. Зараз їду до батьків за квітами. На дворі, дивіться, хмарненько, але так приємно. Прохолодно. Я вже приїхала до батьків. Школа, запах школи. М-м, раніше було стрьомно з такими квітами йти, а зараз просто це найулюбленіші квіти, з якими б я б з задоволенням пішла, як в перший клас. <laughs> В перший клас, так і на кожне вересня б їх брала, лиш би повернути ті шкільні часи. Ну, дуже гарно. Зараз з нього треба щось зробити. Мчу додому, бо збирати всіх зараз. Ах, як пахне. Все, ми їдемо. Бізнес-леді, Варюшка. Всім привіт, скажи, привітайся. Привіт! О, рукава застібнути треба. Так, ми їдемо, Ваня потім пізніше приїде, бо нам треба до восьми тридцяти приїхати, щоб у Варі ще тренування буде, тому їдемо раніше. Ми вже приїхали до школи, так хвилююча, старша школа, п'ятий клас, а начебто отот йшли в перший клас, теж було хвилююче. А тут вже така доросла дівка. <laughs> Я плакати зараз буду. О, капець. Вона принесе. Дівчата вже місце собі вибирають, де сидіти. <laughs> Красуні. Взяла поки каву, друга вже сьогодні. І чекаємо, поки там почнеться щось. Поп'ємо і підемо. Зараз вже починається свято. Ванюшка, добрий ранок.
Зустрічає вся країна. Перше вересня, День знань. Дітям, вчителям, родинам шлем урочистих привітань.
Школярів покличе дзвоник, перший чи останній раз, хай горить запалу вогник, до вершини знань у вас.
Добрий ранок, друзі!
Здрастуй, рідна школа!
Ми надзвичайно раді вітати усіх вас на нашому святі, приуроченому Дню знань.
Шкінчи... Скінчилося літо. Учні і вчителі добре відпочили, сповнені сил, готові розпочати новий навчальний рік.
На дорогу знання дев'ятий раз вступають майбутні випускники. Для них це останній перший дзвінок у стінах рідної школи.
А наші маленькі першокласники стають на дорогу знання вперше. Майбуття.
Тож вітай, шкільна родино, гучними оплесками наших найменших, замріяних і щасливих,
Радісних і стривожених,
розгублених і впевнених першокласників дві тисячі двадцять п'ятого року та їх класного керівника Олініченко Олену Федорівну.
Це була наша вчителька перша.
Скільки доріг розпочинається з рідної школи. Тут лунають перші дзвоники, тут здобувають перші знання, долають.
Вітайте гучними оплесками наших дорогих випускників, учнів дев'ятого класу. Вони йдуть урочистою ходою до свого класного керівника, наставника і друга Гораш Тетяни Іванівни.
Дорогі випускники, запрошуємо вас. Мають щастя. І воно у місцях щасливих людей.
Там, де українці.
Там, де велика нація.
Незламна, єдина, нескорена, яка має синьо-жовтий прапор, герб тризуб і вічні слова державного гімну.
Любі гості і шкільна громада, ми усіх вас привітати раді. Мить прийшла, хвилююча яскрава. Шикуйсь! Рівняйсь! Лунає гімн держави!
Мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мирно спить малеча, мамина рука, на короткий час закличе з люстра.
Страшна, зла, жахлива ця війна.
Мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь.
Доброго ранку, ми першачки. Сонце свободи сяє вгорі. Доброго ранку, ми першачки, пишаємося синами своєї землі. Доброго ранку, ми
Батькові всі знають, ніхто забути не посміє.
Найперша вчителька, як сонце, що освітило
У
вікна класів заглядають мальви, виводить крейда літери стрункі. Життя шкільне вбирається у барви, червонощокі, карі, гомінкі.
Нехай шкільна протоптана стежина веде усіх упевнено в життя. Нехай зроста бать... Урочиста лінійка, присвячена першому дзвонику, оголошується закритою.
Право першими переступити поріг країни знань надається першокласникам у супроводі учнів дев'ятого класу.
Вже йдемо, піднімаємося в свій клас. У нас клас тепер на другому поверсі, старша школа. Добрий день. Зі святом вас. Да, вже старша школа. Йдемо. Якраз клас буде біля учительської. Взагалі на третьому поверсі е, повинен бути наш клас, але так як вони ще маленькі, ще страшно їх відпускати на третій поверх, у нас буде кабінет географії. Вчителька вже фотографує. Добрий день. Зараз у нас буде перший урок. Черкащани. Черкащани. Підписують, як будуть називатись жителі міст. І потім будуть прикріплювати до карти України. Все, ми відбули перше вересня. Зараз йдемо е, якусь бутилочку шампанського взяти, відмітити це діло. Да? <laughs> Шампусик. <laughs> Сиділи на дитячому майданчику, везде все зайнято. Але в нас, знаєте, е, такий ти да я, да ми з тобою. <laughs> Немає батьків, всі розійшлися, вдвох посиділи, та й все. Їду вже додому. Ой, трошки відпочину і потім, мабуть, будемо томатний сік робити, крутити помідори і готуватись до завтрашнього дня робочого. В нас робочий, у Варі школа. Коротше, так. Заїхали до бабулечки нашої. Зараз Варю пофоткаю.
Все, ми вже нарешті вдома. Що, будемо зараз відпочивати? Я не виспалась, хоча треба томатний сік крутити, але, але будемо відпочивати трошки. Може, під вечір ще, в принципі, час у нас є, тільки ранок, то під вечір можемо і томатний сік зробити. На дворі щось хмариться. Того така сонна погода. Я думаю, що можемо трошки відпочити. Завтра, завтра, кажу, завтра, да, завтра на роботу. А вчора був такий активний день, що після такого активного дня хочеться і відпочинку. Так, ну що, друзі, будемо закінчувати цей влог. Такий коротенький він, мабуть, буде, бо перше вересня я багато не знімала. Але загалом хочу зберегти цей момент, бо такий він щемливий. Варя пішла в п'ятий клас, уже в старшу школу. Пам'ятаю себе в старшій школі. От, е, бажаю всім дітям гарного навчання, мирного неба, щоб всі уроки проходили без тривог, щоб вчились дітки гарно, щоб поважали один одного, були дружні, вчителям наснаги, терпіння, е, творчих якихось ідей. Всього найкращого. Батькам також терпіння, хто чиї батьки йдуть, діти, чиї діти йдуть в перший клас, це буде важко, але всі ми через це проходимо. Нам теж було важко в першому класі, але всі через це проходять, і вже от в п'ятому класі я й не щулась, коли пролетіли ці роки, чотири роки нашої дитячої такої е- <laughs> дитячої е- середньої, да, ні, це молодша, молодша школа, а зараз уже старша. Прям не віриться мені, наче отот вели її в перший клас, а вже в п'ятий. Скоро й не щуємося, як підемо в дев'ятий клас, а там одинадцятий, а там уже якісь навчальні заклади вищі. Того отак. Так що всіх, друзі, вітаю з Днем знань, з першим вересням. Всім всього найкращого, мирного неба. Як завжди, всіх міцно обіймаю. Ваша Інна.